І розпочинаємо із ситуації в різних регіонах нашої країни. Один загиблий на Херсонщині. Російські окупанти 61 раз обстріляли регіон. Випустили понад дві сотні снарядів. Про це сповістив очільник області Олександр Прокудін. По самому Херсону ворог вгатив 4 рази. 10 снарядів влучили у житловий квартал міста та територію медичного закладу. Одного чоловіка поранили внаслідок обстрілу Харківщини. Окупанти били з реактивної та ствольної артилерії, танків, мінометів, використовували авіацію. Зранку дісталося і Куп'янську, повідомив голова обласної адміністрації Олег Синєгубов. Там пошкоджень зазнала нежитлова будівля. Не полишали у спокої росіяни Чугуївський, Куп'янський та Харківський райони.
Напередодні після 10-ї вечора на Харків знов полетіли ракети з боку Білгорода. Ворог.
Нічна атака Одещини. Речник обласної військової адміністрації Сергій Братчук розповів, окупанти випустили по півдню 17 дронів.
13 в небі над Одещиною, один над Миколаївською областю. Низький уклін силам ППО за ефективну роботу. На жаль, є влучання в одне з підприємств Одеської області. Виникла пожежа, але до ранку рятувальники пожежу ліквідували. Попередньо без постраждалих.
44 артобстріли на Запоріжжі. Російські окупанти вгатили по освітньому закладу в Пологівському районі. Про це розповіли в обласній військовій адміністрації. Ніхто не постраждав, бо заклад не працює з початку повномасштабного вторгнення. Також через ворожий вогонь пошкоджені житлові будинки та квартири. Троє поранених внаслідок артобстрілу на Сумщині. Про це інформує обласна військова адміністрація. Вночі окупанти обстріляли центральну частину міста Середина Буда. Також пошкоджено приміщення будинку культури та адмінбудівлі. Зафіксовано обстріл в Есманській громаді. Там були 4 влучання.